Вітаю на каналі Томат та Виноград. Пікіровка розсади томатів – важливий етап у процесі вирощування здорових рослин. Ми починаємо цей процес, коли на помідорах з'явилися перші 4 справжні листочки. Для цього підійдуть будь-які ємності об'ємом від 250 до 500 мл. Головне зробити в них отвори. Але після пересадки ваші томати отримують стрес та потребують додаткової підтримки. І саме тут на сцену виходить наше копійчане добриво – розчин янтарної кислоти. Янтарна кислота, або бурштинова, ще її називають, це природній стимулятор росту рослин, який допомагає їм легше адаптуватися до стресових умов, таких як пікіровка. Вона активізує розвиток кореневої системи, сприяє засвоєнню поживних речовин та зміцнює імунітет рослин, що особливо важливо у перші дні після пересадки. Готувати розчин дуже просто та для цього вам потрібно всього 2 грами янтарної кислоти на 10 літрів води. Спочатку розчиніть порошок у невеликій кількості теплої води, наприклад, в півлітри. Ретельно перемішайте, а потім долийте воду до потрібного об'єму. Такий розчин готовий до використання. Після пікіровки обережно полийте розчином янтарної кислоти кожну рослину під корінь. Важливо не перестаратися. Для молодої розсади достатньо помірного зволоження. Такий догляд допоможе вашим томатам швидше адаптуватися до нового середовища та розвивати сильну кореневу систему. Після пікіровки достатньо двічі зробити таку підкормку з інтервалом в один тиждень. До речі, янтарну кислоту можна комбінувати з гуматом калію. Вони чудово працюють в парі по томатам. Ваші помідори стануть здоровими, міцними та готовими до наступних етапів вирощування. А я буду вдячний за ваші коментарі, лайки і підписку на канал. До зустрічі на каналі Томат та Виноград.